Слава Богу, слава. слава Богу. А він лежав серед ягнят, не на шовках лежав, на сіні, уперше з ганчиок наряд, уперше тремтіння у тілі, і повний видих перший раз змішались запахи п'єдини, Світильник, як і газ, Крова, дошки сері, овчина і молоко, свій крик з діням. То ніч прийняв вічність з собою, до мами Божий син припав, ставши дитиною земною, у плоті немічній своїй, стаючи ближчим до творіння, побачив глибше світ земний і в той же час його спасіння. І тьма вся взрушення прийшла, коли в сарає тім убою, любов на землю цю прийшла. Збулося сказане з густ Божий. радіть трубили небеса, мати з кров'ю дивилась, та чи могла знати вона, і ще їм поглядом зустрілась, змогла збахнути до кінця, кого теплом всім зігрівала, що сина Господа Творця до серця ніжно притискала. Чи була віра і спокій, коли вся стомлена з дороги. Цукала в кожний дім крізь бій, ждала від Господа підмоги, чи очі знала марноті, де зможе бідно прихиститись, що Бог в присутній простоті схотів у яслях народитись. О дивний вечір той Різдва, такий земний і незрівняний, родився цар без торжества, прийшов Спаситель довгожданий. Тобто не на коні і не з мечем він на володаря не схожий, родився у цей світ проблем, явився людям, агнець Божий. Ніхто повірити не міг, що той, хто посланий був вище, умиє стільки брудних ніг, піде до бідних аж на днище, що просить блудниць, крадіїв, Щоб від гріха живий в свободі, повчальних скаже безліч слів. Багато чув зробить в народі, що вирішить замість дворця, замість одежі одеждої, Вибрати голки від вінця, прийме зневагу і побої, що він, смирившись до крові, піде на хрест, щоб постраждати, що цвяхи на руки свої замість браслетів зміг прийняти. Ну а тоді долоніці стискаве тоненьку солому. І спавши тихо в темноті, Бог звикав жить в житті земному, попереду і біг, і сміх, з він нашому пройдеться, собою переможе гріх, і в душі світлом він проллється. Недовго житиме між нас, все для спасіння Він учинить. Він зрозуміє і дасть нам він хід історії замінить. Від буде іншим світ, і віра та, що підіймає, хто твердо йде за ним у слід, над тими смерть влади немає.